Капеланське благословіння на двадцять п'яте травня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як учні проходили повз сліпого, був в храмі сліпий, який е, народився таким. І учні запитали, хто згрішив, він чи батьки його. І тоді Ісус відповів, що не він не згрішив, не батьки його, але це для того, щоб проявилася слава Божа на ньому. І тоді він зробив грязь із слюни своєї, намастив очі і сказав цьому сліпому: іди умийся в Силоамській е, купальні. Він умився і прозрів. Ну, тоді запитували його, чи він, ну, і запитували його, чого, хто зробив, щоб він прозрів. А і сказав він з фарисеєм, які запитували, що хтось зробив грязь мені на очі, і я прозрів. І там була суперечка між ними. Вони ніяк не могли повірити, що хтось може зробити, шукали того, хто прозрів, і думали, що той, хто в суботу робить такі справи, той грішник. Але та людина, яка прозріла, була стійкі, стійка у вірі своїй, бо вона почала бачити, і вона бачила не тільки очима стала бачити, а й серцем, бо знала, що той, хто грішний, не може відкривати очі. І навіть докорив цим фарисеям, які закиди шукали на того лікаря, який його зцілив. Але коли він відійшов від них, Ісус підійшов до нього і запитав, чи віриш ти в того, чи віриш ти в Сина Людського? А він запитав, а хто це? А він сказав, той, хто перестоїть перед тобою. І він сказав, вірую. Питання не він згрішив, не батьки його, але щоб слава Божа на ньому проявилася, для мене і досі є таємницею. Я не знаю, як це, бо ми завжди хочемо, знаєте, перейти до досконалості. Ну, щоб всі не хворіли, всі не страждали, всі не вмирали.
І мені важко вступити в цю дискусію, тому що я хоч і можу мати свою якусь думку, але вона, напевно, далеко від істини, правдивості. Але я повернусь до того сліпого, який народився сліпим, страждав, але коли сталося, стався дотик Божий на ньому, і він прозрів, він питання докорів не мав. Його запитали, а чи ти віриш в Сина Божого? І він, коли він запитав, що це він переконався, що той, хто зцілив його, він каже, вірю. Господи, вірю. Чомусь у нього, у того, хто був зцілений, питання не виникло ніяких, жодних, сумнівів жодних, або запитань не виникло. Він прийняв цю славу, яка на ньому відбувалася, з ну, всією повнотою. Напевно, таке слово тут влучно. Повнота прийняття цієї слави, яка на ньому звершилась. З радістю, з вірністю, з вірою, яку він проявив. Чи відповідає це на питання, чому не всі зцілюються? Для мене, може, не відповідає. Але для того хворого була відповідь точна дана. Як це відбувається, я теж не знаю. Але я вірю, що Господь, по-перше, все нам показав, але, по-друге, не всім багато, ну, багато, багато з того всього ми не можемо просто зрозуміти, збагнути. Але як той сліпий, який, ну, який прозрів, да, прозрів, довірився Богові і повірив в нього, так і я можу сьогодні довіритися і повірити в нього. Що все те, що я не розумію, що навколо мене відбувається, я віддам в руки Його. І сказав, Господи, Ти все знаєш, Ти все можеш. Ось. А те, що для мене Ти можеш розкрити, розкрий, будь ласка, що я можу, що я можу ну, понести в своєму житті. Я буду радий його це нести, бо я зможу це робити за Твоєю допомогою. А інше, нехай буде Твоя таємниця. Я її теж приймаю як таємниця, якою, може, я і не зрозумію. А може, дещо ти і відкриєш для мене. Амінь.